Всім привіт! З вами я, Влада, і сьогодні я хочу починати будування села, свого власного села. Я хочу його зробити дуже подібним на село жителів і в нього поселити жителів, і тут буде все. Окей-поки. Добре. Я хочу почати з самої. Я не знаю, чи в мене це вийде, чи не вийде. Ну, я б дуже хотіла, щоб в мене вийшло щось подібне на їхні хатки. Хоп. Це, здається, мало бути якось отак, чи якщо я не помиляюся. Просто я не маю їхньої точної копії будинку того. Ні, надто маленький. Він був такий подовгуватенький. Я хочу збудувати ту бібліотеку, як її дехто називає. Ні, не ту. Якось так. Тепер закидаємо блоками. Мала бути одна дверка. Дверка я побудую тут. Дверку. Оп, забудовуємо, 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 забудовуємо. Я не знаю, чому мені спала до душі так та бібліотека. Просто я її дуже хочу побудувати, бо як село без бібліотеки? Хоп. Хоп-хоп. Ну, якось так. Двері я побудую тут. Двері не вийде. Я вас всіх зрозуміла ідеально. Я там не буду. Чотири. О! Ні. Не то. Ну нічого, потім поміняю. Опа, опа, опа. А ви мені потім скажете, вийшло в мене чи не вийшло? Ну, якось не дуже виходить. Хоп, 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 хоп. Не ту. Хоп. Ну, блін. М-м-м-м-м.
Блін, чому мені нічого не виходить? Тут має стояти так. Тоді так. А! Якось, як це мало бути, я забула. Якщо ви пам'ятаєте, ви мені скажіть. Бо я забула. Здається, мало бути як тут. Ні, точно не так. Як воно мало бути точно, я забула. Як то так. Якщо я не помиляюся. Далі тут буде вікно. Так. Не криво. О. Все, і тут теж буде десь так само вікно. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Ні, якось то кривенько. Отут воно має бути як-то так, якщо я не помиляюся. Оп, не там. Ну, поки що виходить. Якщо ви пам'ятаєте, скільки воно блоків, ну, то напишіть в коментарях. Так, Іра, ти неправильно, Влада, ти неправильно зробила. Перепрошую. Привикла називати себе по-другому і називайте мене як хочете, чи по-другому, чи по-першому, то залежить тільки від вас. Влада, чому ти зробила неправильно? Вона мала бути там на 4 блоки, а не на 3, як зробила ти. Чому ти робиш неправильно? Так і пишіть. Ой. Все правильно, здається, поки що. Як воно було? Так чи так? Так воно було. Ні, не так, не так, не так, не так, не так. Отак воно мало бути. Воно має бути отак. Я впевнена на всі мільйон. Ну, чи правильно? Ніхто не знає. Питання віка, чи правильно, чи неправильно? Чи правильно, чи неправильно збудувала я? Та-дам. Тепер будуємо це. Блін. Ну, чого ти криво ставишся? Отак. Блін, то давай стався рівно. Не нервуй мене. Ура! Все. Все, будуємо, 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 будуємо. А ви мені потім скажіть. Неправильно, все неправильно, як ти посміла зробити все неправильно? Я вже привикну. Вже не привикну, а ну просто я чекаю від вас такого. Угу.
Але може і неправда. Може, ви напишете, що я правильно, але я щось дуже сумніваюся. Ой. Отак. Тепер починаємо з того боку будувати. Так, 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 так. Оп. Так, так. Там. Так, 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 так. Далі так, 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 так. Далі так, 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 так. Все? Ні. Не все. Так, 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 так. Якщо ви не бачили ту серію, де я навчилася таке будувати, обов'язково подивіться. Так, далі. Не ту. Ну, чого ви вилетіли? Хто вас просив? Та йди геть. Так, далі, далі, далі. Хоп. Мені цікаво, чи мені вийде все як треба, чи треба буде будувати чуть не так. Мені цікаво просто. Хоп, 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 хоп. Ну, давай, постався. Ну. Не там. Все. Далі будуємо далі. Хоп, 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 хоп. Так, тепер будуємо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи скільки там було точно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер хоп, хоп, хоп. Нєнти. Хоп, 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 хоп. Все. Ну, чуть-чуть кривуватенько, но нічого з тим зробити не можу. Я згадала, тут теж було вікно. Я туди втіхать. Что-то это не так, как би мало бути. О, а ну чекайте. У мене появилася крута ідейка. Якщо не зробимо так, як має бути, ну то зробимо, як вийде. Блін, не виходить зовсім нічого. Зовсім все неправильно. Ой, блін, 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 блін. Блін, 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 блін. Нічого не виходить. Нічого, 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 нічого. Все не так, все не так, як має бути. Все не так, все. Цілком і повністю. Цілком і повністю все не так. Не тут.
Так, то має бути тут. То має бути тут. То має бути. Правильно? Топ, оп, оп. Ні, не там. Ні. Блін, чому мені нічого не вдається? Що все так погано? Чому? Чому мені так не щастить? Оп, оп. Ну, как-то это не очень виглядає гарно. Якось не дуже це все гарно виходить у мене. Не дуже, не дуже. Більше нічого не можу сказати. Не дуже, не дуже виходить це все. Хоп. Та чому мені так не щастить? Чому? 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 Бідний. Мені не щастить. Хоп. Ні, не тут. Хоп, хоп. Де там? Блін, чому мені нічого не вдається? Бедроком будувати буде логічно. О. Тепер двері. Двері, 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 двері. Хоп, заходимо. Факел. Єст. Доль. Ні, не ліжко. Тут не має бути ліжко. Тут має бути, якщо я не помиляюся. Хоп, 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 хоп. Перепрошую. Оп, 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 оп. А я зроблю на два. Оп, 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 оп. Далі. Все, готово. Все. І отут будуємо раз, два, три, чотири. То наверх і факалку. Прям вірш. Віршований вірш. Хоп, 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 хоп. Ну, на цьому, думаю, я буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мене вибило. Надіюсь, збережеться. Всім па-па.